Соколов. Его надо, блядь, згноїть к ебени матери, чтобы он, блядь, там не вонял.
Скажіть, будь ласка, що ви прийшли на мітинг? Навіщо?
Чого? Щоб понизили тарифи. Я э, не в состоянии выплатить тарифов. Тариф заплати, будеш без хліба. За цей місяць, що був, вже на п'ятдесят рублей більше. У мене однокімнатна квартира, а як повісять, ні за що буде жити. Якби менше таких соколов було, да шкінів, так може б, они чай п'ють вместе, чай у кавычках п'ють. Поэтому а- они отмывают миллионы. Я это знаю. Бо мы встречались у нас на Шерстянке, народный контроль.
З ким? З ким?
Народный контроль.
Так а хто до вас приходив?
Хто?
Начальник ЖЕКа Антошин. Антошин.
Його народна група контролю були у нас.
Народна група контролю якась. Ну, народний контроль города Чернігова. Ну, он самий бувший е, начальник Ж К Х.
На, нам все.
І був, і тепер е, ми не поймемо, що там, вони ж бачите, посада є посада.
А коли він був начальником, так нормально у нас комунальник?
Нічого він не зробив нам хорошого, ніхто.
Є велика кількість незрозумілих питань стосовно підвищення комунальних тарифів. Наприклад, в Києві тариф на воду та водовідведення складає на сьогодні шість гривень. Ось недавно був піднятий. В Чернігові дев'ять, а ви в Вінниці два дев'ятнадцять. Ходили люди, які були активістами однієї з політичних партій. Ці люди намагалися всіляко зірвати ці збори. У нас зараз не політична акція.
Дубіль! Чмо! Ви готові платити штраф?
Який?
Ви назвали народного депутата чмом.
А это аббревиатура, вот и все.
Яка?
Человек, мешающий обществу.
Я не знаю, що як про це говорити, тому що тут тільки що народного депутата України Валерія Дубіля чмом назвали. Це взагалі в які рамки йде? Як на вашу думку? Яка реакція буде?
Ну, ви знаєте, я не, не знаю, хто, хто це так сказав і хто міг це сказати, але це хай буде на совісті тої людини, яка це сказала.
Пан Зінін зі сцени.
У нас акція стосується одного. Вори лізуть в карман до простих людей шляхом збільшення комунальних тарифів. Люди розказували про випадки, коли людям відмовляють від надання субсидій, коли бачать копчену колбасу в холодильнику. Навіть цю, навіть таке.
Навіть таке є?
Про це люди казали на зустрічі.
Так а чого вони в холодильник заглядають?
Ходять, дивляться. Навіть, навіть одна розповіла таку історію, що коли до неї прийшли з органів субсидій, побачили, е, значить, ковер, який її батько привіз з війни, трофейний, і сказали, що це антикваріат у неї в квартирі.
Дорогие мои участники, Спасибо, что вы пришли. Велика борьба меж Христом и сатаною, меж Ганною и сатанами, бандитской владою, милицией, прокуратурой и судами. О, природа, милая моя, я Анна, дай мне силы бороться с дьявольской владой, милицией, прокуратурой и судами.
Не туда, не туда.
Поставь.
Все.
Кто мы? Скажите, мы, мы вла... кто? Власть народа? Власть народа! И поэтому в четверг, тридцать первого числа, в девять тридцать мы все собираемся на площади.
А ви в какой організації состоїте?
Давным-давно не выступали. Многие просто-напросто разочарованы тем, что ничего.
Розкажіть, будь ласка, про свою організацію, як ви отак от всі лідери, які у вас вказані в газеті, як ви зібралися, як ви працюєте взагалі?
Ну, ми, насправді, ми е, друг друга знаємо вже дуже давно. От, я, наприклад, е, в громадському рухі з дві тисячі першого року. Діма Зінін, з якого року ти займаєшся громадською діяльністю?
З дві тисячі шостого.
Е, Боря, ти з якого року громадською діяльністю займаєшся?
тысяча девятьсот девяносто пятого.
Тому нам не було жодної проблеми об'єднатися, знайти спільну мову. А саме головне, одне єдине питання, яке нас зблизило – як жити далі.
Являетесь еще членом украинского выбора?
Я и не был членом украинского выбора.
Да?
Да.
А как так? В интернете ж, в интернете ж фотографии.
Я и не был. Где? <laughs> Я ходил, я ходил, выступал, меня приглашали, и мы дискутировали о экономике, об экономике.
На сайте украинского выбора.
Я участвовал в заседаниях, меня приглашали. Но членом украинского выбора я вообще не был.
Ви ж як євромайданівець, а ми побачили, що там Борис Степанович.
Я, по-перше, скажу, що ми зібралися всі як громадяни міста. Ось, наприклад, стоїть перший заступник міського голови Міргородський Микола Миколайович, який зі мною разом боровся, в тому числі і з Соколовим, а зараз разом співпрацює. От, є люди різних політичних поглядів, які ми зустрічали на зустрічах.
Ага.
Були відверті прихильники колишньої влади, були відверті противники, але у нас зараз справа єдина. Ми не розділяємо людей, хто за який футбольний клуб болів, або хто в якому полку служив.
Угу.
Звичайно, я думаю, що це м, потрібно якимсь політичним е, силам, якимось політичним партіям. Ну, хто за ними стоїть, я не знаю, але я, я догадуюсь, хто це, і тому що, звичайно, для того, щоб щось організувати, е, якусь, якийсь захід, то потрібні певні суми коштів.
Ну как финал?
Хороший, пока хороший.